Всім привіт, народ! Я Крейзі, і я продовжую знімати свій летсплей по ФНАФ World. І зараз я собираюсь купити собі байти і сходити ще до Балунбоя порибачить. Так. Я тут ходив, собирав собі коінси. Тут, бачите, в мене вже 90 коінсів. Зараз може собі до 100 наловлю. І. Ну, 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 ну. А, два потратив коінси. Погано. Ну нічого, надіюся, все буде нормально. Так. На цій серії я собираюся посилити свою команду. І так, зайдемо зараз до Мангал, купимо в неї ще одну бджілку. Бджілку, бджілку, так. Беремо її собі в команду до байтів. І думаю, можна попробувати знову сходити в те зимнє місце. Надіюсь, на цей раз ми виграємо їх, якщо нападуть на нас. І я бачу сніговичка. Кстати, насчет сніговичка. Я бачив одного боса на першій локації. І давайте таке, якщо під цим відео ми наберемо. Якщо ви під цим відео поставите лайк і постараєтеся, побачу, що ви стараєтеся і хочете, то я одного із таких босів поб'ю на наступному відео. Все, що вам треба, це поставити лайк. І я надіюсь, ви не полінитесь поставити лайк, якщо ви все-таки хочете побачити, як я буду битися з босом. Він сильний, і я не знаю, чи моя команда виграє. І для того, щоб побачити це, вам просто треба поставити лайк, я буду старатися. І да, поки що ми щось виіграємо вроде даже. Так. Чіка хай полічить нас кексиками своїми. І так, Бонні зіграє рок, Фоксянич налякає. Ще граємо рок. А, живучі ці чудики. Так. Ну, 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 ну. Хух. Вже б'єм, б'єм як можемо. Ну, Чіка. Чіка, лечи. А, фух. Вижили, хорошо. Вони вже багато левелів собі набрали, вони вже сильніші. І я вроде. О, новий персонаж, новий персонаж. І це JJ.
Так, я надіюсь, що ви знаєте, хто така JJ. Це або ще одна версія Балунбоя, або багато хто каже, що це його сестра. І я надіюсь, ми зараз JJ візьмемо собі в команду. Для того, щоб взяти її собі в команду, нам треба її виграти. І давайте старатися, старатися. Стараємося. Чіка лічить всіх. Фоксянич лякає. Фоксянич. Фоксянич. А, ладно. Лякай. Играй. Рок. Ну, корми. Всіх корми. Всі хочуть кексиків, всіх корми. Так. Щось JJ сильний. Ну. І да, ми завалили JJ. Фу, це було тяжко, ну. І тепер заходимо в паті. І он до нас JJ. Такс. Замість кого ми поставимо JJ? Давайте замість Бонні. А Бонні поставимо на місце той Фредді. Да. Ось так. Хорошо. Фантом Мангл у нас на загрузці стоїть, і ми йдемо далі. І так, я бачу сундучок із коінсами. І я бачу часики. Дивіться, часики. Нам треба збирати часики, бо часики — це хорошо. Не-не-не-не, я знаю, що в тебе все дорого тут. В неї рейпери тут продаються. І вони дуже дорогі. Я бачу Фредбера, але перед цим я візьму часики. Так. Якась міні-гра. І що мені треба зробити? Надіюсь, я пройшов міні-ігру, <laughs> бо я не знаю, що я зробив. І Балун Бой. Так. Бачу Фредбера. І давайте перейдемо до Фредбера. Привіт, Фредбер. І щось у нас JJ як заглавний персонаж стоїть. Видно, я її на перше місце поставив. Так, щось він говорить, я не читаю. Як ви знаєте самі, по якій причині, якщо ви дивились першу часть. А якщо ви не дивились першу часть, то швидко зараз переходьте, додивлюйтесь другу часть, переходьте на першу часть, дивіться, ставте лайки, коментуйте. Да, все. І да-да-да-да-да, щось там натрендів ти, давай, давай, реже. Я тут відео знімаю, не бачиш? Так. Бонні. Так. Бонька.
У нас тут сніговичок. Ну, надіюсь, ми його пройдемо. Да? Бос. Якщо ви хочете, щоб я пройшов якогось іншого ще боса, бо я там бачив ще якогось боса, я не знаю, що то за бос, куди він веде і що буде, якщо ми його виграємо. Ну, але якщо ви хочете, щоб я його виграв, пройшов, то я для вас це зроблю, але лайки, лайки, знаєте. Так, JJ непогано справляється, я вам скажу. Да, непогано грає. Я думаю, я не зря взяв JJ в команду. Його цей шарики хороші. І, блін, зараз Бонні винесуть. Ну, байти ще витащують, якось стріляють щось там своїми жалами. Але мені кажеться, цього недостатньо. І давай, живи, Бонні, ти маєш вижити. Байти будуть валити, а ти живи, живи, Бонні, Бонні. Ясно. Так. Тут треба якось нам теж постаратися чим подовше вижити. Ой, мені щось підказує, що ми можемо не пройти. Так, ну живіть, живіть. Ну. Так. Пожалуйста, виживіть, добийте його, добийте. Байти, робіть це, давайте, вбивайте його. Вбивайте. О, ви бачите це? Фредді мав померти від його пулемета сніжкового. І да, він вижив. Капець, скільки тут левелів, скільки опыта. І ми пройшли його, хоч дуже тяжко, але ми пройшли. І тут золотий сундучок, нам 50 коїнсів дається. І якась піщерка. Піщерка. В піщерці темно. Страшно. І я бачу часики, які нам надо. І, о боже, золота руда. Gold Mine. Так, давайте попробуем выиграть. Нам надо прокачать JJ, кстати, щоб ви знали. Бо JJ у нас не прокачаний, в нього немає, в неї немає левелів. От, і що це в неї таке? Ой, я знаю, це способність, ну, лично я не знаю, що вона робить, бо оскільки я її бачу, ту способність, вона так само є, така сама способність є і у Мангл, але я щось не знаю, що вона робить. JJ вміє розбирати на куски. Оце клас. Оце я такого не ожидав. І новий персонаж це у нас Shadow Фредді. О, Фредді, привіт. Так, давай-ка ти нам в команду вступай. Мені якраз не хватає такого Фредді. І дивіться, він сильний. Вирубує нас жорстко. Так. Надіюсь, що він попаде мені в команду. Так, надо його виграти. Виграти. Виграти надо його.
Так. Давай, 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 вбивай, вбивай, вбивай. Та блін, інша команда, так. Ну, хоч ви його затащіть, ну. Ну, давайте. Я вірю в вас, давайте. Я вірю, ви зможете, давайте. Блін, блін, оце він жорсткий, він розбирає просто всіх так само, як і JJ. І це дуже жорстко. Я не знаю, як ми його зараз маємо затащити. Ні, Чіка, блін. Мангл осталась. Мангл, давай, давай, добивай. Мангл, Манглюша, давай. Ти зможеш, давай, Мангл, Мангл, Манглюша. Живи, добивай, добивай. А. Капець. Ну, такого повороту я не ожидав. Ой. Це капець. Я бачу, хто вернувся вже. Бібі вернувся, і можна, думаю, половить рыбешки. Так, надеюсь, ми якусь вкусну рыбешку зловимо. А, 10. Не в плюсі, не в мінусі. Все. Як було 10, так і стало. Ах. Блін, так жалко, що в Shadow Фредді не попав до нас в команду. Дуже жалко, конечно. Я не ожидала, що так получится. Давайте подивимося, може, в Мангл ще одну бджолку купимо. На 150 у нас не хватає трохи. Ну, давайте я ще поб'ю ще того боса, якого я бачив. Але я надіюсь, ви поставите лайк, бо я стараюся для вас все-таки снимаю. Вот. І опять напали. Ну, вам не надоело на мене нападати? Ви ж знаєте, що я вас виграю, бо ви слабкі. Дуже, дуже слабкі. Все, уйдіть. Хорошо. Так. Ідемо. Зараз я вернусь, коли дойду до нього. Хоча ні, я вам покажу дорогу, як до нього дойти. Може, ви теж граєте в ФНАФ World і вам інтересно. Так, ідете сюдою і біля ендоскелета проходите. Тут берете сундучок вкусненький з монеточками, да, щоб потім в Манглюша купити собі ще одну бджолку. І ондо цей босяк. Босяк. Хоча, знаєте, ні, я його вбивати не буду, цього босяка. Я оставлю його на следующую серію. Але я тако, давайте, я обязательно в следующей серії поб'ю його, але при одному условии. Следующая серія вийде тільки тоді, коли ми наберемо по цим відео хороше количество лайків, наверное. Бо якщо ви не будете ставити лайки, я не буду випускати просто следующую серію, і вот і все. Так що не полініться, поставте лайк. І опять ти прийшов. Ну давай ще раз порибачимо. Вам, наверное, вже надоело? Да? Вам не надоело? Так, подождите.
А вообще нікого не зловив. Капець. О, щось неудачна сьогодні серія. Хоча ні, дивіться, ми собі в команду JJ взяли. І я бачу золотий сундучок. Давайте я візьму, зараз куплю собі ще одного байта, третю бджолку. І золотий сундучок зараз быстро. Ага. Ідеально, нам не хватає три монетки. Три. Капець, яка просто серія, ця серія з мене издевается. Я вернусь, коли візьму сундучок і прийду до мами. А тим часом, поки на мене нападали оці от чудики, сундучок золотий пропав і 50 монеток разом з ним. І це дуже печально, кстати. Ай. Надо побыстрее кінчать цю серію, а то мені кажется, що ми зараз нічого хорошого не буде. Так, я не можу купити мангал. Бджолку, мені не вистачає одної. Одної монетки. І я ще 10 просрав. Капец. Так. Давай не издевайся з мене, Бібі. Давай-ка мені. Так, я зараз буду пробувати таскати цю рибу, поки в мене не буде хватати на третього байта. Мені треба ще 10 монет, значить, мені на 20. Це червона риба. Червону рибу надо. І 5. Капец, все. О боже, і якимсь магічним чудом в мене 150 монеток. А знаєте, яким магічним? Бо я тут хожу, вбиваю всіх подряд. Ви не представляєте, скільки я страдаю для того, щоб знімати ці відео просто. За стільки времени трачу. Я серйозно. І я надеюсь, ви це оцените і поставите лайк, прокоментуєте відео. От, бо я стараюся, знімаю відео. Так що з вами гра коментував Crazy. Всім пока, народ.